Брати і сестри, сьогодні, в день, коли ми а, доєднуються нові люди до церкви, сьогодні важливо дуже сказати основні принципи. Я попрошу, щоб оператор показав одну діаграмку, над якою я буду сьогодні говорити. Вона знайома для багатьох із нас, тому що я періодично, систематично, періодично вертаюся до неї. Знаєте чому? Є основні складові нашого християнського життя, здорового християнського життя. Чогось нового ми не придумаємо вже. Просто треба жити в тому, що є. Давайте подивимося на ці складові, згадаємо, в першу чергу це звучить для тих, хто прийняли хрещення, і для всіх, всіх нас, хто живуть християнським життям. І так ми дивимося в центр цього умовного колеса. Уявимо колесо, над яким ми сьогодні роздумуємо, на якому є вісь, на якому тримається колесо. Колесо крутиться, тому що його тримається вісь. В центрі щось або хтось. В центрі християнського життя є Христос. І апостол Павло просто чудово висловився, коли сказав Галатам другий розділ, двадцятий вірш, «І тепер не я живу, а живе в мені Христос. А те, що живу в плоті, живу вірою в Сина Божого, який віддав себе за мене, постраждав і віддав себе за мене. Життя, в центрі якого бізнес, життя, в центрі якого діти, життя, в центрі якого спорт. І всі ці речі можуть бути зовсім непоганими. Ну, ви знаєте, що інколи те, що стоїть в центрі, не інколи, а завжди, витісняє головне. І так я спостерігаю за життям різних людей, за своїм життям, як часто потрібно боротися за те, щоб Христос був в центрі. Нам потрібно боротися за те, щоб кожна складова, яка є от в цій діаграмі, щоб вона була в нашому житті. Ми зараз проговоримо кожну із них. Але я хочу, хочу, щоб ви задали собі питання, а що стоїть в центрі твого життя? Що займає так багато місця, що є таким важливим для тебе, без чого ти не уявляєш життя? Ви знаєте, щось є те, що якщо його забрати з твого життя, то людина може сказати, то чого його тоді жити взагалі? О, оце в тебе забрали із центра життя те, на чому вісь, на чому твоє колесо зломалося. Тому що якщо цю вісь вийняти, це колесо розлетиться.
От християнське життя без Ісуса в центрі, без того, що Він за нас помер і воскрес, уявити неможливо. Тому Він в центрі. Пам'ятайте про це. Подивись в своє серце, в своє життя. Що таке в твоєму житті важливе, що якщо його відняти, тебе нема змісту жити взагалі. Якщо це не Христос, який формує твої найглибші цінності, то нам потрібно переглянути в житті щось. І я не можу служити Богу, бо в мене щось. Я не можу ще щось дуже важливе для Господа зробити, бо в мене щось. Що тобі заважає? Отже, Христос в центрі. Живіть, дорогі друзі, брати і сестри, живіть так, щоб було видно, що Христос в центрі. Що навколо Нього життя ваше. І тоді і діти щасливі, і тато, і мама, тоді все на... в гармонії. Чому? Бо Христос в центрі. Він створив нас. Він створив і дав життя нам. І Він знає, як найкраще для нас. Отже, дивимося також і на те, які ще є складові, і є вертикальних дві, і горизонтальних дві. Дивимося вертикальних дві. І перше – це молитва. Це наш спосіб спілкування з Богом. Молитва. Моліться. Це те, без чого не можна уявити наше християнське життя, життя без молитви. Я хочу тут згадати, щоб ми згадали і два місця, Івана п'ятнадцять сім. Я прошу, щоб оператор, можливо, показав ці місця, що ми разом прочитали. Іоанна, п'ятнадцятий розділ, п'ятнадцятий розділ, сьомий вірш, і ще буде Филип'янам четвертий розділ, шостий, сьомий вірш. І хочу сказати наступне. Багато людей, ну давайте разом прочитаємо, Івана п'ятнадцять сім. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої у вас позостануться, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Нам важливо перед тим, як щось просити, що зробити? Перебувайте в мені. Нам треба бути в близьких взаємовідносинах з Богом. Молитва нас наближає до Господа. В молитві ми дуже близькі до Господа. І отут я хочу закликати вас, брати і сестри, що не тільки та молитва, де Господи, дякую за новий день, Господи, дякую, що я прожив вже цей день. Благослови, щоб шахед не впав на мене і ще щось не сталося. Да, це, ну, само собою. Але отут навіть не просто рано і ввечері про молитву. А тут про молитву, де ти спілкуєшся з Богом.
Спілкуйтесь з Богом. Він хоче чути тебе. Він хоче чути, що ти думаєш, що ти від нього хочеш. Він просто хоче, знаєте, якщо у вас є взаємовідносини з ким, у вас є про що поговорити, правда? Якщо ви мене не знаєте, або я вас, то ну, нам мало є про що поговорити. Ну, можемо в цілому про ситуацію в країні ще, ну, мало таких тем для розмов. Або треба людину дуже розговорчиву. Але коли ви знаєте когось, у вас є більше тем для розмови. Ну коли ви когось добре знаєте, то є таке прислів'я, що справжнім другом є про що помовчати. Ми можемо просто посидіти. А у вас є про що помовчати з Богом? У вас є про що говорити з Богом тоді, коли ви не просите? Бо частіше всього ми просимо, і в нас є про що поговорити з Богом. Боже, дай, Боже, дякую, що дав, Боже, знову дай, Боже, болить. Це непогано, я не засуджую людей за те, що вони щось просять у Господа, бо Він сказав просіть. Але проблема в тому, що часто предмет наших розмов з Богом тільки дай. І все. Господь хоче мати спілкування з тобою. Християнство – це не набір правил і постанов один, два, три, чотири, п'ять. Це живі взаємовідносини з Богом. Скажіть, коли ви з кимось посварилися, вам хочеться часто спілкуватись? Ні. Ми кажемо, перестали спілкуватися. Чого? Посварились. Коли у нас розірвались взаємовідносини, ми не хор, ми уникаємо спілкування. Шукайте спілкування з Богом. Шукайте. Нехай у вас завжди буде предмет для розмови з Богом. Филип'янам чотири, шість, сім ми читаємо також, там є слова на цю тему. Филип'янам четвертий розділ, шостий, сьомий вірш. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Бож... Богові ваші бажання молитвою, проханням з подякою. Далі, наступний вірш. шість, сім, да? І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай збереже серця ваші і думки у Христі Ісусі. Приходьте до Господа з різними, скажімо, з різним настроєм, з різними потребами, але важливо просто, щоб наше спілкування з Богом було безперервним завжди. Другим, що є важливим, це Слово Боже. Слово Боже, яке як основне джерело, де Господь говорить до мене. Слово Боже, як те, що, ну, без чого не можна уявити, щоб зрозумів я Бога і не читав Слово Боже, такого бути просто не може. Якщо ви хочете зрозуміти Бога, читайте Боже Слово.
Роздумуйте над ним. Це духовний хліб. І якщо ви не поїсте день-два, то ви навіть до півдня вже зрозумієте, що мені погано, бо я не їв. А скільки ви можете духовно не їсти? Нам потрібно їсти, щоб жити. Нам потрібно читати Слово Боже, щоб жити. Ну нащо його так часто читати, щоб жити? Якщо ви хочете жити духовним життям, нам потрібне Слово Боже. Сьогодні таке різноманіття. І електронне, і в телефоні, і додатки попридумували. Вже і за тебе коментарі читай, і тільки роздумуй. Не хочеться. Ну, якщо духовне життя є, то хочеться. Якщо духовне життя кипить в тобі, то хочеться і молитись, і Слово Боже читати. Тому здорове християнське життя там, де є Слово Боже і молитва. Тому Ісуса Навина один вісім написано: нехай книга цього закону не відходить від уст твоїх, але повчайся в ній вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що в ній написано, і тоді результат хороший прийде, да? І тоді буде щас-, щасливими дороги твої Бог зробить, і в усьому, що будеш робити, буде щастити тобі. Як часто ми кажемо, хай тобі щастить. От буде щастити, якщо ви будете жити так, як каже Господь. Проблема в тому, і вже сьогодні Дмитро Федорович нагадував там на березі, як проповідь ми слухали, що люди часто, да, жаль, ну, скажімо, нарікають, як погано і те, і те в житті, які люди злі, так просто не робіть цього. Бог каже, просто не робіть цього. Додержуйте все, все, що написано в ній. І друге Тимофія три шістнадцять, там теж говориться про цінність Слова Божого, що все Писання – це не просто там щось люди понаписували на схожу тематику. Ні, воно натхненне Богом, воно корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Хай Слово Боже виховує вас. Хай Слово Боже виховує кожного, хто в руки бере Слово Боже. Воно проникає, написано, до глибини душі і духа людини. Нехай Бог допоможе цінувати Словом Божим. Наступне, дивимося по горизонталі. Це наше спілкування. І Матвія, вісімнадцятий розділ, двадцятий вірш, Ісус Христос сказав, де вас двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я посередині вас. Господь сьогодні присутній серед нас. Ми інколи про це забуваємо, коли ми разом, навіть невеличка група, може ви на домашню групу зібрались, може вас мало людей навіть на домашню групу прийшло. Ну, якщо Господь в центрі вашої уваги, то Він серед вас Духом Святим. Євреям Там помилка є. Євреям десятий розділ, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірш, є застереження і заохочення, щоб ми не залишали зібрання нашого, як є в декотрих звичай. Але коли ми знаємо, що день той наближається, день приходу Господа, то щоб ми навпаки заохочували один одного, знаючи, що день той наближається. Тому не кидайте збору свого або зібрання. Нехай це не буде звичай, мене зазвичай немає. Або коли всі тут, а в мене інші плани. Коли всі в церкві, або церква щось робить разом, а мене там немає. І це недобра ситуація. Нехай Господь допоможе, щоб ми цінували спілкування, бо спілкування воно нас збудовує, спілкування воно нас направляє, виховує через спілкування, через братів і сестер інших. Ми один одного підтримуємо, підбадьорюємо і виховуємо. І Господь в цьому процесі задіяний. Тому спілкування, воно невід'ємною частиною є здорового християнського життя. І свідчення. Римлянам перший розділ, шістнадцятий вірш. Апостол Павло чудово каже, я не соромлюсь Євангелії, бо вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірує. Кожному, хто вірує. Дорогі друже, може ти сьогодні вперше, може ти багато разів був, але ще не прийняв оця звістка, яку ми чуємо з Євангелії, це сила Божа на спасіння твоєї душі. Це сила Божа, яка змінює людину, як нічого інше змінити не може. Тому не соромтесь, ніколи не соромтесь, будьте свідками Христовими, будьте тими людьми, хто не соромиться сказати на роботі, між сусідами, між знайомими, да, я вірю в Бога, я християнин, і моє життя хай свідчить про це. Нехай не тільки, знаєте, багато людей соромляться сказати, тому кажуть, я так ділами, життям свідчу, в основному так. В основному так, бо соромлюсь словами. Або, знаєте, як зібрались, не знаю, свято на роботі, і хтось виніс, не знаю, якийсь там випити смачний алкогольний напій, і кажуть, пригощайся. А ви ж розумієте, ну вже якби, як то ні, ну, ну я не буду. А чого не будеш? З здоров'ям проблеми чи, чи щось інше? Ні, здоров'ям, звичайно, здоров'ям. І вашим, і нашим. Дорогі друзі, нам треба бути принциповими. Нам треба говорити про свої переконання. Нам треба говорити про те, я оце роблю тому що, або цього не роблю тому що. Я знаю чому. І не соромтесь сказати, коли ви не знаєте. Тому, брати і сестри, особливо хто приєднується до церкви, да? Якщо є речі, яких ви не знаєте, кажіть, я не знаю, но можу дізнатись. Тому ми до цієї розмови вернемося чуть-чуть пізніше.
І свідчення наше – це те, що Господь заповідав усім, усім нам. Матвія двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірш, каже, ідіть по всьому світу. І що робіть? Навчіть. А навчити – це розказати. Розкажіть. А навчити – це не один раз, до речі, розказати. Тому якщо ви кажете, та я вже йому казав, навіщо? Ні, навчіть. Це не один раз, скажіть знову. Хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, що сьогодні і було хрещення. Нехай Господь благословить нас, щоб ми з вами пам'ятали Христос в центрі. І коли Він в центрі, ми обов'язково молимося, Слово Боже читаємо, ми в церкві і ми хороші свідки. Ми не мовчимо, ми свідчимо про Христа. Розкажіть про Христа іншим. І життям, і своїми устами. І Господь просто неймовірно прославиться через ваше життя. Останнє, дивимося на діаграму, яка об'єднує все це колесо. Римлянам дванадцятий розділ, перший вірш. Дуже важливі слова. Він каже, апостол Павло каже, я благаю вас, браття. Благаю, це дуже прошу. Через Боже милосердя повіддавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богу, як розумну службу вашу. Як розумну службу вашу. Благаю вас, браття, кажуть, в жертву приносять. І цей вірш каже про жертву приносять, ще й тіло ваше. Ви знаєте, був такий час, коли говорили в Радянському Союзі, щоб щось погане сказати, каже, вони в жертву приносять дітей. Чи людей, чи когось. А тут ще й апостол Павло каже, я благаю вас. Ну, я поясню. Бог є дух, але в нашому матеріальному світі, в нашому фізичному світі Він хоче використати твої руки, щоб зробити Божу справу. Хоче використати твої ноги, щоб піти, і твій голос, щоб сказати. Тому Він хоче наші здібності, таланти, руки, ноги, все, що Він дав тобі, щоб ти посвятив на служіння Господу. А це жертва. Коли я міг би щось інше зробити, а я йду, роблю щось для Господа. Я міг би піти в інше місце, але я пішов на служіння або послужити комусь. Тому нехай нами правильно буде почуте і зрозуміле слово, яке ми прочитали. Він каже, благаю вас, браття, милосердям Божим, повіддавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Розумне служіння Богу завжди розумне. І коли ви робите і самі не знаєте, чому, це недобре явище. Нехай Господь допоможе, щоб те, що ти робиш, ти розумів, чому ти робиш.
Так як і те, що ти не робиш, я розумію, чому я не роблю. Якщо ви не знаєте, дізнайтесь, запитайте. Ну оця відповідь «не знаю, ну в нашій церкві так не роблять» – це погана відповідь. Дізнайтесь краще, щоб ваше служіння розумне було, щоб я розумію, і коли я розумію, я ще більше хочу це робити, бо я розумію. Нехай Господь благословить нас, щоб ми були слухняними християнами в дії. Дії. Щоб ми тими людьми були, хто приносять плоди для нашого Господа. І цього я бажаю всім нам, і я, хай це в нагадування для нас буде, оці ключові, скажімо, ключові принципи і складові нашого християнського, здорового християнського життя.